Релігійної громади до Свято-Успенської церкви села Дубівці Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви, до уряду Сполучених Штатів Америки, до Офісу президента, до віце-президента Джей Ді Венса, до моніторингової групи О О Н з прав людини О Б С Є і всієї світової спільноти. Інформуємо вас, що двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Дубівці з ініціативи невеликої групи людей, які вели агітаційну роботу, сіяли ненависть та ворожнечу між односельчанами, відбулися незаконні збори з низкою порушень організації зборів та волевиявлення кожного члена зборів, а саме прихильники П Ц У, взявши владу в свої руки, не обрали привселюдно на зборах ні голову зборів, ні секретаря, ні лічильну комісію. Прийшли дві жіночки, сіли біля дверей з готовими друкованими бланками, ввели в оману людей. На бланках була колонка за і проти переходу У П Ц в П Ц У. Вона залишилася чистою. Коли люди хотіли поставити своєю рукою за чи проти, заховавши списки, вони втекли з клубу. Вірні У П Ц звернулися до правоохоронних органів повернути списки, та на наші прохання і вимоги ніхто не відповідав. Відомо, що готуються фальшиві документи на наш храм, можливий силовий захват храму, через який можуть постраждати наші віруючі. Ми надіслали звернення до Національної поліції, районної військової адміністрації, Чернівецької обласної військової адміністрації. Протоколи зборів про те, що ми залишаємося у лоні У П Ц під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія. Їм передали. Рідний брат нашого настоятеля, священник Василь Зеленюк, який проживає в Сполучених Штатах, служить в священному синоді, особисто допоможе надіслати наш лист до Офісу президента Сполучених Штатів, до віце-президента Джей Ді Венса, І ми, українці, ми проти релігійної ворожнечі, яку розпалюють прихильники П С У. Ми любимо Бога, свою церкву, свою рідну Україну, свій народ, свою землю. Хай благословить нашу землю.